На вихідних 26 та 27 серпня очікується посилення спеки у більшості областей України. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. Найближчими днями на тлі надходження до нас теплого субтропічного повітря з Балканського півострова очікується чергова хвиля спеки, пояснив він. За даними синоптика, стовпчики термометрів у денний час подолають 30-градусну позначку, а в центральних, південних та місцями західних областях повітря розжариться до +32, +37 градусів. При цьому на тлі скорочення тривалості світлового дня нічні температури матимуть дуже комфортні значення, каже синоптик. За його словами, суттєвих опадів в Україні не передбачається, за винятком західних регіонів, де переважно в денний час є ймовірність грозових дощів, подекуди у супроводі гроз та шквалистих поривів вітру. Про посилення спеки в Україні свідчить і прогноз «Погода УНІАН». За прогнозом, несподівано спекотно буде на заході країни, де зазвичай буває найпрохолодніше. Очікується, що тут стовпчики термометрів показуватимуть плюс 30, плюс 34 градуси, а найвища температура буде у центральних областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.